Наукові контакти між українськими та швейцарськими вченими налагоджені давно, розповідає історик Лілія Белоусова. А після того, як в Україні розпочалася війна, факультет гуманітарних та соціальних наук Базельського університету створив спеціальний стипендіальний фонд для українських вчених та запросив дослідників у гості до Швейцарії.
В цьому проєкті брали участь 18 вчених. Це не тільки історики, це і психологи, і лікарі, і архітектори, і соціологи, і філософи, і фізик один є. Тобто от так 18 осіб, 18 вчених. Але йде ротація, хтось від'їжджає, хтось приїжджає. Поки що ці стипендії на півроку, хтось отримав на рік.
Лілія Белоусова вже давно веде історичні дослідження, пов'язані з переселенцями зі Швейцарії на землі півдня України у минулі століття. Цій темі присвячено її книгу «Одеса швейцарська». А сьогодні її робота в бібліотеках та архівах Базельського університету присвячена роботі Одеської портової митниці минулих століть, а також встановленню дипломатичних зв'язків між нашим містом та Швейцарією.
Це співпраця із консульствами, це дипломатична лінія, це також буде висвітлена міграційна складова, тому що свого часу, коли Одеська митниця портова тільки почалася, це 1795 рік, а фактично раніше, 794 рік, то якраз це був такий хаб для величезної міграції народів європейських, які саме через Одеський порт прийшли на південь України. І не тільки через морські кордони, але й через сухопутні кордони, через Одесу.
Окрім колег-науковців, з початку війни в Україні Швейцарія прийняла вже близько 60 тисяч українських біженців, розповідає Лілія Белоусова. І для кожного з них гостинні швейцарці намагалися створити максимально комфортні умови для адаптації.
Сьогодні в Швейцарії громада дуже велика, це понад 60 тисяч осіб. Переважно це жінки, і це молоді жінки, і діти. Небагато є, невеликий відсоток людей поважного віку, це батьки, яких повивозили діти. І таким чином ця громада, вона адаптується.
За місяці перебування у Швейцарії частині українців вже вдалося влаштуватися на роботу, хоча й це й непросто.
Це робота в основному у ресторанній галузі, також у галузі освіти, у галузі різних сервісів, у галузі IT-технологій. Тобто українці продовжують адаптуватися доволі успішно.
Але як добре б не було у гостинній доглянутій Швейцарії, українці рвуться додому і вірять у якнайшвидшу перемогу над ворогом, каже історик Лілія Белоусова.